Всім привіт! Сьогодні розкажу про озеленення торгових центрів. Хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал. Для тих, хто вперше бачить мій канал, хочу сказати, що на моєму каналі ви знайдете відео, як доглядати за рослинами та як боротися зі шкідниками. Серію відео про орхідеї, заміокулькас та хлорофітум ви знайдете під цим відео. Озеленення торгових центрів стало популярним та престижним. Для озеленення використовуються інтер'єрні клумби в зонах відпочинку. Також велика увага приділяється при оформленні вітрин, оскільки це найефективніший спосіб привернути увагу клієнтів. Торгові центри давно перестали бути просто магазинами. Люди приходять в торгові центри не тільки для того, щоб оформити покупку, але для того, щоб отримати враження та чудово провести вільний час. Привабливий вигляд рослин дозволяє використовувати їх для оформлення торгових центрів. Якщо правильно підібрати рослину та поставити її у потрібному місці, то приміщення перетвориться на максимально комфортне, а клієнти залюбки відвідають торговий центр ще раз. Крім того, рослина – це не просто прикраса для інтер'єру. Рослини мають безліч корисних властивостей, серед яких підвищена вологість повітря, поглинання вуглекислого газу та шкідливих речовин, а також зменшення бруду в повітрі. Відомо, що рослини зменшують рівень шуму в приміщенні. Це важливо для великих торгових центрів. Оскільки в час пік в торгових центрах людей стає більше, то дуже важливо підібрати відповідні рослини, а саме Спатіфіліум юаліса – це один із найпопулярніших видів, що використовується в озелененні. Ця рослина придає тропічну атмосферу приміщенню. Спатіфіліум приваблює своїм зовнішнім видом. Листки темно-зеленого кольору, круглої форми, які ростуть пучком прямо з кореневища. Суцвіття білого кольору, проте воно поступово змінюється на зелений колір, коли починає відцвітати. Другою популярною рослиною є заміокулькас. Він приваблює своїм декоративним масивним стеблом та блискучим листям. Третя рослина – це антуріум. Він має привабливу та яскраву квітку.
яка тішить відвідувачів навіть коли на вулиці холодно, хмуро та сиро. Якщо правильно доглядати за рослиною, то квітка буде цвісти цілий рік. Суцвіття може бути білим, бархано-червоним, ніжно-рожевим, у формі серця. Листя мають овальну форму з оксамитовою поверхністю, з яскравими срібними жилками. Антуріум виглядає ефектно і оригінально, тому фітодизайнери часто використовують його для оформлення interior. Четверта рослина – це філодендрон, вічнозелена рослина, яку використовують для interior приміщення. Листя має овальну пальцевидну форму. Філодендрон розміщують з іншими рослинами у вазах, в холах. П'ятою рослиною є калатея. Це декоративна рослина, що використовують в озелененні. Головна цінність рослини в оригінальному забарвленні листя з різноманітними візерунками. Рослина утворює дивовижні суцвіття різних відтінків, які схожі на колоски. Квітка просто зачаровує своєю красою і неповторністю. Шоста рослина, яку використовують для озеленення торгових центрів, це маранта. Вона здатна зачаровувати вас незалежно від пори року. Її красиве округле листя з візерунками виглядає привабливим і життєрадісним. Сьома рослина – це алоказія. Ця рослина є одна з найчудовіших рослин. Кожен вид цієї рослини прекрасно служить декором interior. Листя має мідно-зелене забарвлення, доповнене металевим блиском, а квітконоси алоказії мають темно-червоне забарвлення. Восьма рослина називається синдапсус. Це один із самих невибагливих у догляді рослин, тому його використовують у озелененні для прикрашення стін. Він добре почуває себе в тіні. Його листя мають оригінальну форму, а саме форму серця. Листя мають зелений насичений колір, на ньому присутні розводи світлих плям. Ця рослина досить швидко розростається, але для того, щоб пагони були більш пишними, їх необхідно періодично обрізати. Сенсев'єра – це дев'ята рослина, яку використовують для декору торгових центрів. Сенсев'єра чудово доповнює будь-який interior. Незвичайні жорсткі, довгі та овальні листочки утворюють оригінальну розетку. Специфічне різноманіття незвичайних малюнків на листочках у вигляді цяток, штрихів та смужок від сріблястого до темно-зеленого і коричневого відтінку. Саме через свою декоративність та ефективність рослини, які я перечислила, стають бажаними для interior. Оскільки озеленення має бути не тільки красивим, але й ефектним, то необхідно правильно доглядати за рослинами. Рослини в горщиках потрібно періодично протирати від бруду, щоб мали свіжий вигляд. Поливати потрібно регулярно, влітку 2 рази на тиждень, а взимку 1 раз на тиждень. Поливати по мірі засихання ґрунту, але не заливати, бо під густим листям ґрунт довго зберігає воду. Щоб листя було густим, блискучим та соковитим, потрібно підживлювати рослину. Для цього підійдуть комплексні або мінеральні добрива, або розбавлена водою органіка. Важливо, щоб температура взимку не опускалася нижче 16 градусів, а влітку не підіймалася вище 21 градуса. Дякую всім за увагу! Тепер ви більше знаєте про рослини. Зустрінемось у наступних відео. До зустрічі!